Всім привіт! Ви на каналі Mr I T O. Сьогодні буду робити ремонт принтера. Цікава поломочка. Вона рано чи пізно буде у кожного користувача три Д принтера. Ну, скоріше, скоріше, щоб такі поломки взагалі не було, але вони присутні. Е, діагностика проблеми. Взагалі в чому суть? Якщо ми запустимо цей принтер е, на паркування, ну, щоб припаркувалася наша друкуюча головка, то буде ось така ситуація. Парковка по X і парковка по Y. Але у нас не зупиняється двигун для того, щоб відпрацювати парковку по Y. Найбільш ймовірна причина, що сталося, це у нас ось вона тут, ця причина. Ось тут захований концевик. Ось тут він. І, скоріш за все, йому гайки. І треба його замінити. У мене є кілька концевиків. Не впевнений, що саме той підійде, який треба. Але треба щось робити, бо принтер стоїть, не друкує. Тому починаємо ремонт. Так, ну ось він. І зараз будемо його якось діставати звідти. Ага, добре. Щось мені здається, що просто тут дротик перетиснений. Так.
Так, ну тут щось дивне. Будемо його замінювати цілком. І от коли я його відкрутив, схоже, заміна концевика і не знадобиться. Тут просто відпала пайка. Зараз я його припаяю і перевіримо, як воно працює. Ну, тут нормально. А тут ось відпало зразу, моментально. Знімаю термоусадку і припаяю його. Ех, не люблю на весу паять. А від, як завжди, не можна зафіксувати і нормально припаяти його. І припаємо.
О, надійно припаялося. Чудово. Так, а зараз буде контрольний тест, чи воно працює, а потім вже за... задуємо термоусадку. Так, зараз контрольний тест. Запускаю його на паркування і натискаю зворот, е, концевиці. Так, паркування по Y. О, чудово, все працює. Тест ще раз. Все шикарно, проблема знайдена, рішення зроблено. Лишилося найскладніше — зібратися, як працювало. Так. Збираємо все назад. Термоусадочка. Раз, це сюди, а це сюди. Отак. Чудово. Все чудово. І прикручуємо.
Оп. Оп. Так, ну, фіксуємо його. Все, і контрольна парковка. Все, супер. Все працює. Принтер готовий до експлуатації далі. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. Далі буде.